На жаль, президент підписав ганебний законопроект 8401, який знищує український бізнес на вимогу МВФ. Ми з нашою командою будемо звертатися з запитанням до уряду, скільки коштує вбиття українського бізнесу. Тому що мова йде, по нашим розрахункам, про 2-3 мільярди гривень. Це взагалі не про що, це та сума, яку виділили на іномовлення для того, щоб щось розповідати хорошим руським. Це бред, це серіали, це все інше, на що сьогодні витрачаються кошти замість того, щоб підтримати українську економіку, підтримати малий, середній і великий бізнес, які наповнюють державний бюджет, і саме вони забезпечують, і ви забезпечуєте українську армію, а не МВФ, як комусь хотілося. Вкотре мені дуже соромно за те, що влада не виконує свої обіцянки. Президент на початку війни обіцяв, що буде введений мораторій на підняття податків до кінця війни, і ці норми будуть збережені щонайменше на один рік після нашої перемоги. Сьогодні держава воює з зовнішнім ворогом, але, на жаль, нам з вами також треба буде воювати і з внутрішнім, з непрофесіоналізмом, з безвідповідальністю, з корупцією, яка сьогодні знищує нашу державу як хворобу зсередини. Разом ми будемо робити все для того, щоб підтримати український бізнес, підтримати кожного українця і зробити так, щоб наша перемога прийшла якомога швидше. Слава Україні!